Сядь зручно, зроби глибокий вдих і повільний видих. Відчуй, як твоє тіло заспокоюється, а внутрішній простір відкривається. Ти входиш у поле, де життєва енергія піднімається вище звичного сприйняття. Тут немає напруги, тут немає страху і болю. Тут є тільки присутність. Відчуй себе тут і зараз. Я є. Я є. Я є. Уяви теплий струм уздовж хребта. На видиху він піднімається, а на видиху розкриває твоє тіло зсередини. Вдих, енергія торкається серця. Видих, напруга розчиняється.
Вдих, центр горла. Видих, м'якість і свобода. Вдих у центр бачення. Енергія рухається сама, ти тільки дозволяєш. А тепер уяви перед собою занавіс. І знай, що це межа твого бачення на теперішній момент. Це рівно настільки, наскільки ти зараз бачиш цей світ. Це межа твоєї звички, твого старого сприйняття. Ти в змозі це змінити. Зроби вдих і на видиху відчуй, як твоя рука торкається цього занавісу. Він не твердий, він рухливий. Він відкривається тоді, коли відкриваєшся ти. Ти в змозі відкрити цей занавіс. Ти в змозі побачити Всесвіт ширше. Ти в змозі побачити нові можливості та рішення. Рішення, які вже існують для тебе. Просто це було за межею твого минулого бачення. На вдиху занавіс повільно розсувається. На видиху ти входиш у простір ясності.
Тут ти бачиш більше, тут ти відчуваєш глибше, тут ти не обмежена минулою версією себе. Запитай себе зсередини, що я хочу побачити про своє життя прямо зараз. Дозволь відповіді пройти в будь-якій формі: образ, слово, емоція, відчуття в тілі. Зроби ще один глибокий вдих і запитай, яка сфера мого життя потребує уваги саме зараз. Дивись без оцінки. Перше, що з'явиться, і є твоєю підказкою. Подивись на це зовсім з іншого кута. Не із страху, не із контролю, а з нового бачення, яке ти відкрила щойно, розсунувши свій занавіс. Що саме хоче змінитися? Що просить твого фокусу? Що готове рухатись? Відчуй, побач. Вдих, видих. Дозволь всьому побаченому закріпитися всередині тіла. Скажи тихо, зсередини себе: я бачу більше.
Я дозволяю більше. Я готова діяти з нового стану, з нового бачення. Відчуй, як енергія опускається нижче, стабілізується, стає основою. Ти вже зовсім інша. Ти вже ширше бачиш. Ти вже маєш ясність. І коли будеш готова, відкривай очі.